Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Після всіх останніх нападок Трампа на Зеленського і на Україну, посол Залужний, який від початку відкритого російського вторгнення до лютого двадцять четвертого року був головнокомандувачем Збройних сил України, у своїй промові закликав партнерів, зокрема Трампа і США, поєднати український досвід і можливості з ресурсами Заходу, щоб вибудувати протидію агресивним тиранам і не йти на поступки диктатору Путіну. А підлизування і підігравання Путіну – це не той шлях, який потрібен всім. Одразу після цих слів пролунала заява американців. Різкого перезавантаження відносин Вашингтону з Кремлем не буде. Адміністрація Трампа не нав'язуватиме Україні і Європі умови угоди з Росією, запевнив європейських колег держсекретар США Рубіо. Він провів телефонні переговори з лідерами Є С з метою зниження напруженості після різких заяв Трампа. Як бачите, відбувається корекція заяв. На таку стратегію звертало увагу багато експертів. У Трампа моніторять реакцію на свої заяви і коригують їх відповідно через офіційних спікерів трохи меншого рангу, якщо бачать негатив в свій бік. Зрозуміла інформаційна стратегія. Тиранам війна буде потрібною постійно для внутрішнього користування як інструмент утримання влади, наголосив Залужний, звертаючи увагу на Росію Путіна. Разом із Залужним, який був провідним учасником конференції Русі, у заході також брав участь британський міністр оборони Джон Гілі, начальник штабу оборони британських збройних сил адмірал Тоні Радакін і інші посадовці і фахівці. Український посол наголосив лондонській аудиторії, що напад Росії на Україну може бути прелюдією до втягування світу в Третю світову війну, бо зло поруч і воно прийшло вбивати. Насамперед воєн необхідно уникати, але якщо війна все ж таки прийде, необхідно бути до неї готовими. Подав Залужний головний висновок з багаторічного українського досвіду протистояння агресору. Найскладнішою і найважливішою складовою готовності до війни він назвав готовність суспільства, що ґрунтується на чесній і прозорій комунікації між урядом і людьми. Суспільство має погодитись тимчасово відмовитись від цілої низки свобод заради виживання. Сучасні війни, на жаль, тотальні. Вони потребують зусиль не лише армії, а й суспільства загалом. Мобілізувати суспільство можуть і повинні політичні діячі. Таким чином, готовність до війни буде визначатись не лише готовністю армії до відбиття агресії, а й готовністю суспільства до протистояння ворогу, сказав український посол Залужний і наголосив, що ціною життів багатьох своїх синів і дочок, починаючи з холодної ночі двадцять четвертого лютого двадцять другого року, Україна отримала шанс продовжити споконвічну боротьбу і шанс перемогти, але це був лише початок. Зовсім скоро ми зрозуміли, що витримати удар, дати гідну відсіч ворогу – це лише початок складнішого етапу протистояння. Застеріг колишній український командувач. Він назвав російсько-українську війну війною перехідного періоду, досвід якої буде визначати образ війн двадцять першого сторіччя. І додав, ми, українці, своєю кров'ю, спрагою до перемоги формуємо нові лекала нової війни. Війна, яка буде війною майбутнього. Залужний зазначив, що успіхи війни сьогодні чи завтра вимагає нових підходів і нових технологій, інакше ми всі загинемо. Залужний зауважив, що перемагати у війні можливо, маючи переваги у двох площинах – технологічній і політичній. Щодо технологій він зупинився на трьох таких перевагах. Щоб продовжувати воювати і тим паче перемагати, необхідно мати адекватну зброю, яка відповідає тим умовам, у яких триває війна. На сьогодні такий паритет знайти важко, бо технології розвиваються і тягнуть за собою зміну форм і способів застосування та в підсумку потребують змін в організації, зауважив він. Залужний додав, що з погляду наявності зброї безперечною перевагою на полі бою є безпілотні системи, системи керування ними і системи ситуаційної обізнаності. Але ми бачимо появу цього всього з іншого боку, щоб перемагати противника, потрібно отримати перевагу. На сьогодні ми дещо відстаємо в питаннях розвитку технологій, саме в застосуванні Б П Л А на оптоволокні вони дають росіянам перевагу, додав посол України в Британії. Також він зазначив, що наразі Україна не може досягнути масовості в застосуванні такої зброї, як керовані авіабомби, та в питанні захисту від них, і це також дає росіянам певну перевагу. І третє, ми не можемо дозволити собі використовувати ту кількість людського ресурсу, який є в Р Ф, і платити ту ціну за ті незначні перемоги, яку вони мають саме завдяки поєднанню цих трьох компонентів: невеличке випередження нас у технологіях, масовість у застосуванні кабів і використання людського ресурсу, наголосив він. З політичної точки зору перемога у війні, на переконання Залужного, залежить від чотирьох компонентів. Війна обов'язково приведе до перемоги, коли народ, який захищає цю країну, буде готовий і далі її захищати. Це дуже важливо. Друге, має бути надійна постійна міжнародна підтримка. Третє, ми повинні мати адекватне військове керівництво, щоб воно могло побудувати єдину правильну стратегію. Четверте, цим процесом необхідно ефективно керувати, підсумував колишній головнокомандувач Зе Ес У. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.